Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. От дарма ви не цікавилися подіями у Непалі. Я про них писав, коли вони тільки починалися, але тамтешня коротка і бурхлива революція за кілька днів пішла за сценарієм, який цілком можливий і в Україні, пише політолог, колишній військовий Костянтин Коршун. Справа в тому, що 73-річний Сушила Каркі, яка внаслідок революції очолила уряд Непалу, була призначена через голосування у Діскорді. Діскорд – це такий месенджер, якщо хто не в курсі. Починався він колись як засіб комунікації між гравцями відеоігор і наразі не входить навіть за десятки найбільших популярних у світі месенджерів. З безпекою там взагалі усе погано, але менше з тим більшість із 140 тисяч учасників одного з чатів серверів у Discord проголосували за призначення голови Верховного суду Непалу Сушили Каркі тимчасово виконувати обов'язки прем'єр-міністра країни до проведення повноцінних нових виборів. Це сталося після того, як протестувальники ловили і били інколи ногами на вулицях Катманду корумпованих міністрів, можливо, навіть цифрових, та підпалювали будинки всемогутніх членів уряду і депутатів. І будівлю парламенту підпалили, а у деяких найвеличніших лідерів рятували на мотузках з гелікоптерів. І між іншим, до цих подій правлячою в Непалі була комуністична партія, а вигнаний прем'єр-міністр був її лідером. Ну і де тут аналогії з Україною, запитає уїдливий читач. Аналогія у тому, що в політиці будь-якої нестабільності та не дуже демократичної країни можливий будь-який з можливих сценаріїв. Про пару з них я писав буквально за кілька годин до початку картонкового майдану. Питання лише у тому, наскільки ухуїла влада, наскільки вони забронзовіли і наскільки їм пох на населення. Немає альтернативи дипломатичному вирішенню конфлікту. Гуділо з кожної праски у 2019-му, а Путін начхав на усю логіку і перевернув шахову дошку. Ніхто не міг уявити 2013-му, що президент України тупо втече з країни, прихопивши з собою весь національний бюджет. Такого не можна передбачити в кожній конституції чи законі, але якось розрулили. Ніхто не міг нафантазувати, що тихий мирний туристичний Непал вибухне спалахом насильства, у ході якого загинуло 72 людини. Здавалося би, після повалення дуже законної влади неодмінно буде хаос, громадянська війна, свавілля на вулицях, але так не сталося. Правда у тому, що абсолютно нові проблеми породжуються, такі ж самі абсолютно нові, немислимі раніше рішення. Безкінечна корупція в Україні вже призвела до пробної версії народного невдоволення 22-31 липня 2025 року. Система організованої корупції злякалася і відступила, але природа бджіл полягає у тому, що вони завжди будуть прагнути меду потайки чи публічно. Тому чиновники-мародери, які космічно збагачуються на безкінечні війни, так чи інакше будуть протидіяти спробам подолати корупцію в Україні. Але це у свою чергу інакше призведе до нових протестів, які наступного ж разу можуть піти вже за більш нестандартним сценарієм. Одразу попереджаю бажаючих провести вибори у Телеграмі або у Дії. Так це не працює. Сушила Каркі була популярна в Непалі ще до протестів, мала тверду репутацію борчині з корупцією, написала дві книжки. Навіть після голосування за неї у Дискорді Лідери протесту погодили її кандидатуру з досі чинним президентом Непалу та з головнокомандувачем збройних сил. Це я до того, що варіантів призначення Залужного наступним президентом України може бути значно більше, ніж передбачає чинне законодавство, яке написало чинною радою та на користь виключно самій собі. Головне — це легітимність в очах більшості виборців. А далі існує безліч варіантів. Та хоч у Дискорді проголосуємо. Зараз в коменти організовано набіжуть хейтери генерала, тому я завчасно ставлю їм запитання. Назвіть мені прізвище людини, яка могла би хоча б наблизитися за популярністю до Володимира Федоровича. Ім'я, сестра, ім'я. Зелю не прописувати його місце на смітнику історія. Інших реальних конкурентів просто не існує. Міша Федоров, попри численні зусилля, не фігурує навіть в кінці двадцятки чи тридцятки ймовірних кандидатів. Тобто безальтернативність Залужного – це факт, від якого не вдасться відмахнутися. Справа лише у тому, як скоро і в який спосіб йому доведеться стати на чолі країни і запускати військову економіку, одночасно руйнуючи корупцію, яка її унеможливлює, та відновлюючи демократичні інституції. Вибори можливі лише після війни, старанно заливають нам у вуха правляча партія корупціонерів та відповідно роблять усе, щоб війна не закінчувалася. Але кінець цього режиму може статися раптово і геть не у той спосіб, до якого вони готуються, як, наприклад, це сталося у Непалі, і так само непередбачувано може статися і в Україні раніше чи пізніше, ще цього року чи ще до наступного потерпимо, бо спільний знаменник залишається одним і в Непалі, і в Україні. Причиною народного невдоволення була і є тотальна корупція влади. Тому неважливо, в якій саме формі буде реалізована легітимність, а у якій ліквідована напівлегальна нелегітимність. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.